Як рівно просверлити брус? Перевіримо лайфхак з інтернету з використанням гаєчного ключа. На самому брусі я визначив центр з двох сторін. Це допоможе перевірити правдивість лайфхака. А на сверло треба намотати два шматочки ізоленти, які будуть центрувати наш гаєчний ключ. І не забуваємо про засоби захисту. Починаємо сверлити. Важко контролювати одночасно і вертикаль, і горизонталь, але ми продовжуємо. Так, що ж, за допомогою ключа ми засверлилися. У нас тепер є направляючий канал, а досверлювати ми будемо без ключа і без ось цієї ізоленти. Я не можу сказати, що вийшло надточно, але не такий поганий результат, який міг би бути. Тут отвір пішов трошки по діагоналі вниз. А з цієї сторони у мене отвір одразу, ну тут майже рівно. Цьому лайфхаку я можу поставити 5 з 10. Він працює приблизно наполовину. По вертикалі його можна вести, а от по горизонталі тут уже складність. А які ви знаєте лайфхаки, які хотіли б, щоб ми затестили? Пишіть свої варіанти в коментарях.